Вітаю вас! Працівник Офісу Президента України є такий Ростислав Шурма. Ну, він давав, правда, інтерв'ю, але що він сказав? Потрібно ввести новий податок. Ну, він декілька разів про це говорив, навіть називав, що він хоче. Він говорив, що треба ввести податок на купівлю-продаж валют. По великому рахунку у нас в історії були такі випадки, коли при кожній купівлі-продажі валюти був податок один-два відсотки. Таке було, було, не було. Ну, тут він не говорить, яку суму вводити, але говорить, що треба ввести податок. Для чого? Щоб ці гроші направляти на оборону України. Хочу звернути увагу на те, що теж є такий податок, військовий збір, півтора відсотка, який сплачується з зарплати. Причому звертаю вашу увагу, що його ввели на рік, а вже скільки пройшло часу сплачують. І постійно народ питає, а це дійсно допомагає це на оборону, чи десь він зникає? Ну, на всяк випадок розповідаю вам, що він йде в загальний доход бюджету. А от уже те, що йде на оборону, ну, ну як би сказати, то, то йде щось. Ну, скажімо так, оцей податок військовий заходить в общу, потім там мішається, а потім на оборону йде, так сказати, загальний. Тобто сказати, що він чітко на оборону, такого немає. І взагалі, що ви зрозуміли, з точки зору, ну, державних фінансів, буває таке, що створюють фонд і гроші переходять сюди, і тільки сюди направляють. Воно не працює. Тим паче, що ви зрозуміли, це півтора відсотка, які платять. Так, я розумію, що для вас це болюче питання, але якщо подивитися, скільки взагалі збирають грошей, скажімо так, ці суми не те, що на оборону, ні на що не вистачить. У нас, ну, в зв'язку з тим, що війна, ми витрачаємо зараз більше трильйона, але до війни ми витрачали сто мільярдів на оборону. А от ці гроші, які ми збирали, там близько двадцяти мільярдів. Тобто, як бачите, ніяк. Ну, можливо, Ростислав мав на увазі якийсь новий податок. Ну, теоретично можна підняти П Д В. Дивіться, у нас П Д В двадцять відсотків, є з країни світу, де двадцять три. двадцять чотири я не зустрічав. Хоча можна зробити і двадцять п'ять. І тоді виходить, що з кожного товару буде отакий відсоток відповідно на оборону. Я так розумію, що Ростислав перш за все піариться. Ну, перед цим, якщо пам'ятаєте, він дуже піарив реформу десять десять десять. Що давайте зробимо ці податки по десять і буде економічне диво. Коли ми говорили, ну, а де розрахунки? Він говорить, ні, розрахунки не основне, а головне презентація. А тепер він все, все. Не знижуємо податки, підвищуємо.
Ну, що вам сказати? На жаль, на жаль, навіть не так сказав би я. От зараз це піар. А потім, як буде закінчуватись війна, і коли дійсно війна закінчиться, цього буде. Ви собі уявити не можете, що буде. Тут буде зразу куча ідей. Давайте введемо податок на відбудову України. Давайте введемо податок на військово-промисловий комплекс. Давайте введемо податок на українську армію. Це жах. На сьогоднішній момент, що ви зрозуміли, у нас на сьогоднішній момент грошей в державному бюджеті катастрофічно не вистачає, але за рахунок фінансової допомоги наших друзів закордонних, ми за рахунок цих грошей фінансуємо армію. Ну, для прикладу, я вам сказав, що нам на, на рік, дві тисячі двадцять третій, треба одна ціла дві десятих трильйона гривень. Е, скажімо так, ну, майже, я округлю, сімсот п'ятдесят мільярдів нам дають зарубіжні партнери. Там трошки не так, ну я округлю, для щоб було, щоб ви відчували. Трильйон двісті і сімсот п'ятдесят мільярдів, тобто більшу частину. А от той хвостик, це, це наші, <laughs> це, це наші гроші. Я не знаю, де їх, ну, скоріше за все, місце зробили. А оце да. І фактично, дійсно, на сьогоднішній момент, ну, за рахунок цих грошей, ми так, ну, що дуже великий, трильйон двісті це дуже багато. Колись у нас взагалі витрати всього державного бюджету був трильйон. А зараз, бачите, на одну тільки армію трильйон двісті. Війна, війна, що ви хочете. І тут дійсно така ситуація. І якщо навіть задати таке запитання, а от давайте введемо податок. Добре, а тоді, а скільки ми зараз збираємо податків? Спитати можна, Ростислав? Я думаю, не відповість. <laughs> Не відповість. Дивіться, ми збираємо податків мало. Ну, як нормально, тобто у нас от є доходи, витрати. Різниця, дирка, півтора трильйона. І дійсно, ці півтора трильйона ми покриваємо, ви зрозуміли, більша частина це зарубіжні партнери, а частина покриваємо за рахунок власних. Тому якщо ви хочете ще більшу дирку, тоді давайте. Тому що на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент, ну просто так ввести новий податок з розрахунку, що буде більше надходження, це нереально. Ну, наприклад, дійсно, піднімаємо П Д В. Будь ласка, можна. Ціни зростуть. П Д В як підняти, ціни зростуть. Так, да, грошей буде більше. Але ціни, тоді буде, ну, дуже болюче питання, ой, ціни, і так, вони і так зростають, а вони будуть ще зростати. І ви ж розумієте, одне діло, коли ціни зросли на тридцять відсотків, а якщо на сто.
Це вже болюче. Тоді вже треба буде щось вирішувати, якісь доплати, якісь виплати соціальні. Тобто треба буде пенсіонерам якось підняти швидко пенсію. А де гроші взяти? Розумієте? Тому що на сьогоднішній момент як виходить? Ну, якби, скажімо, ну добре, ми от зараз стримуємо, да, ми розуміємо, що пенсія маленька, виплати маленька, але давайте так, ой, ну не сто ж відсотків інфляція, якось так поменше трошки. А якщо сто? Тут виходить така ситуація, що, розумієте, якщо ви хочете з точки зору економіки щось зробити розумне, треба розумно це робити. А це знають тільки розумні економісти. <laughs> Тому що не можна просто так підняти податки, сказати буде, ну от, зробити. Ні. Якщо піднімаєте податки, то, знаєте, ну в економіці так. Оце підняли, ага, а тут проблеми. А як оці проблеми? А як оце робити? Просто в економіці не буває простих рішень, скажу, а отак, не працює. Ні. Економіка така річ складненька, так що вона не всім дається. Тому, ну що вам сказати, так, піар, так, поговорити. З моєї точки зору абсурд. Хоча, ну, знаєте, у нас народ любить поговорити, пообговорювати, висказати свої думки. Потім думаєш, боже мій, про що ж ви говорите? <laughs> Ладно. Я так розумію, що далі болтовні нічого не буде. Нові податки вводити, ну, Зеленський навряд буде, все-таки насчет цього розуміє цю ситуацію. А поговорити можна. <laughs> І ви можете теж поговорити. Так що дякую вам за увагу. Всього найкращого. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.